Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. День жахливих новин, ніч жахливих подій. Вкотре я висловлюю щирі співчуття рідним загиблих. Жахіття, яке цієї ночі сталося в Тернополі, це з моменту повномасштабного вторгнення найгірше, найстрашніше, яке тільки було. Зараз вже по офіційних даних це вроді двадцять п'ять загиблих, з яких троє дітей. І дуже багато людей поранених, там близько ста людей поранених, потерпілих. Щиро бажаю одужання тим, хто зараз цього потребує. Щирі мої співчуття рідним, близьким загиблих, а всім катюгам хай буде по заслугам. Всі ті гади, які стоять за обстрілами, щоденними обстрілами України, хай якомога швидше будуть викриті всі і покарані. І ви знаєте, сьогодні стало зрозуміло про мій недобрий стан в неділю. Пам'ятаєте, хто був на енергопрактиці, я говорив, що давно мені не було так якось, я навіть так слово складно було підібрати, знаєте, якось так от недобре, якось так хижо. І я ж так і казав, що ворог готує щось недобре. Потім рахуйте, в розкладі на щодень, середа, випадала один з найгостріших днів тижня, де теж я говорив, що в деяких регіонах ну, спокійно, нормально буде, а в деяких дуже і дуже недобре. Загрози, біда, жертви, карта восьмірка мечів там була. Попередження перед тим енергопрактиці, ця карта, яка випадає, загроза для дітей. Пам'ятаєте, це була субота вроді. Теж я казав, два-три дні, як правило, і ці попередження приходять, загрози, вони йдуть. Та й дев'ятка, знову ж таки, листопад, числа зі знаком дев'ятки потенційно несуть багато, багато загроз. Тому, любі мої глядачі, я всім відправляю побільше світла, я всіх закликаю бути максимально уважними і обережними. Як ви бачите, немає повністю безпечного місця ніде в Україні. І сьогоднішні жахливі події, на жаль, це вкотре цьому є яскравий доказ. Загрози є, поки триває війна.
Прислухайтесь до ваших внутрішніх підказок. Прислухайтесь до тих підказок, які приходять через прогнози. Для того вони і приходять, щоб можна було все-таки щось в майбутньому підкоригувати. Я розумію, що є певна фатомність і певна доля, доленосність, якщо має щось статися. Мене вчора, я працював енергетично, мене на якомусь моменті, це була десь близько, напевно, другої ночі, мене просто відключило. І це був настільки, скажімо, міцний сон. Я проснувся зранку, близько дев'ятої ранку, від того, що мені дзвонили запитатися, чи все зі мною добре. А я кажу, а що, що сталося? Типу, а чого? Ну, що, а що має бути недобре? І, ну, і як би кажуть, а це що, не знаю, що у вас в Тернополі робиться? Я кажу, а що в нас в Тернополі робиться? Ви розумієте? Це настільки була повна відключка, я не чув ніяких вибухів. Взагалі таке враження, ніби провали, провалився десь в інший вимір, в іншу реальність. Які були тоді ночі, не раз, де були і обстріли. Я не то, що не спав, я енергетично постійно працював, доки аж до відбою тривоги. І ви знаєте це, бо я постійно пишу про це в телеграм-групі. А вчора це просто я запускаю роботу і мене як відключаю. І зранку я вже оці новини читаю, оці всі жахіття, оці всі кадри, оці всі зруйновані будинки, все горить там. Кажуть, най Бог борони відверне і заступить. В Тернополі об'явили три дні жалоби з дев'ятнадцятого до двадцять першого, до двадцять першого листопада. Ну так. Так що бережімося і продовжуємо нашу працю. Все рівно, як би там, там не було, гадство ми здолаємо. Я в це щиро вірю, і я над цим щодня працюю, і разом з вами в тому числі. Об'єднуємось, донатимо нашим воїнам, підтримуємо і робимо те зараз для них, що ми можемо і вміємо найкраще. Хтось молитвою, хтось фінансами, хтось іншою допомогою. Тільки в єдності ми зараз це зможемо ту всю нечисть подолати. І добратись до моменту стоп війни, завершення війни і справедливого миру. І тепер, власне, тема сьогоднішнього відео. Безліч новин, і знову ж таки про це було в розкладі на щодень в середу.
Що будуть Україну якби схиляти до того, що нам геть невигідно. Зараз я ще раз я от відкрив своє відео.
Карта законності та моралі. Прямо будуть спонукати чогось недоброго для нас. Восьмірка мечів.
Як дослівно, прямо як будуть спонукати до, для, до чогось недоброго для нас. Там була карта обману, восьмірки теж мечів, ці всі загрози. І от сьогодні вже маса новин, що там Україну схиляє до капітуляції, там в Україну прилетіли просто генерали, а не ті якісь там високоповажні посадовці з Америки, що через тих корупціонерів, зрештою, як ми говорили і в п'ятницю, для чого це все теж так от. Тут мова не про те, що, що там повилазило, яка правда, що вони цього не крали. Мова про те, що саме зараз це починає оце все вилазити. Так, і от вже це використовують для того, щоб Україна пішла на максимально невигідні умови. Чи як зараз вже там і про капітуляцію говорять, і про те, що території треба буде відмовитись, і від зброї треба буде відмовитись, і армію скоротити. Одним словом, мало того, що і так сьогодні та сволочня наробила жахіття, то ще й новини весь день ось такі. Але ви знаєте, я це все прослухав так дуже загалом. Я передивився свій розклад, тому мене ця інформація взагалі не здивувала. І я хочу зробити сьогодні актуальний розклад про те, що буде далі з цими переговорами. Пам'ятаєте, я говорив, що на початку те, що підпишуть, нам взагалі не сподобається. Але потім буде можливість це виправити. Тому давайте будемо робити актуальний прогноз щодо актуальних переговорних процесів. Так ви мені писали. Романе, подивіться, переговори відновили, що то буде далі. А вони й не зупинялись. А вони й не зупинялись. Вони просто знов перейшли на рівень явний. Але вони і так продовжувались. Бардак у владі оті всі зараз там те міняють, все міняють, ті блокують, ті щось хочуть. Знов дориваються до тих, а, <laughs> знаєте, коритиць. А, через хаос, бардак і якесь жахіття. До речі, про провладні різні всякі зміни, пам'ятаєте, ще майже рік тому про це я говорив, що це осінню почнеться. Ну, маєте. Як інформація чітко надходить ще задовго до того всього, як це відбувається.
Що теж мене, зрештою, не дивує те, що зараз робиться в тих політичних кругах. І, власне, давайте будемо дивитися. Ті всі зміни, хаос, ці жахіття перед якимось ключовим все рівно фіналом, розв'язкою так найважче, так найскладніше, так найжорсткіше. Так. Але я й подивився далі. Завтра у нас четвер. І в розкладі на щодень в четвер там були дуже хороші карти. Про тих покровителів, які нам і допоможуть, і за нас заступляться. І ми будемо творцями того майбутнього, яке нам потрібно. Так, навіть якщо для початку буде щось підписане, те, що геть нам не підійде, і ми будемо незадоволені. Можливість виправити буде. Я сьогодні так, знаєте, говорю, проговорюю важливі речі мені. А, хто там деколи мені пише, що я там довго балакаю і так далі. Дивіться, я свої відео записую, ну, так, як я вважаю за необхідне. Як вам щось не подобається, ви можете не дивитись. Це мої відео. Якщо я хочу щось проговорити, бо це важливо для мене і для людей, яким це теж важливо, я це проговорю. Кому щось не подобається, ви можете не дивитися. Я не примушую вас дивитись відео мої, чи прогнози, чи ще щось. Це кожне право особисте. І не пишіть, будь ласка, таких дурниць, що ой, щось він там довго говорить, чи ще щось. Не подобається, не дивіться. Для особливо нетерплячих є перегляд у швидкості два ікс, три ікс навіть. Я вам колись пояснював. Богу дякувати, у мене прекрасний мовленнєвий апарат. І навіть в швидкості три ікс ви будете прекрасно розуміти, про що я говорю. Бо я розумію, що деколи я можу багато чогось розказувати, але це є важливо. В моменті я хочу проговорити певні речі. Кому цього не збагнути, це ваші питання. Я своє відео буду записувати так, як я вважаю за необхідне, і буду говорити в них те, що я вважаю за необхідне проговорити саме тут, зараз і тепер. Отже, переговорний процес, енергія, що далі відбуватиметься. Все рівно буде все згармонізовано. Я наголошую, я читаю рівень енергії і кінцевий результат того, що буде відбуватися. Хоча зараз ця карта випадає перевернута, тобто зараз немає повної гармонії, навпаки, можна сказати, як дисбаланс і дисгармонія. Карта Сонця, повернення невинності і допомога, покровительство, світове об'єднання.
Все рівно не буде так, як ті гади хочуть, бо зараз прям зі всіх кутків вже якийсь там план двадцять вісім пунктів, який ще ніхто не озвучує, щось там знов вже США, Росія домовились, вже купа заголовків. Будьте, будь ласка, зараз дуже ретельні до того, що ви читаєте. Має бути екологічність і має бути здоровий, підключений глузд і аналітика, і голос вашої душі. Тому що зараз статей буде стільки всяких різних і в основному страшних. Бо на цьому теж хочуть хтось розкрутити свої відео, хтось може когось залякати, потім ті паразити харчуються негативними емоціями. А ваша душа знає правду, от її слухайте. Вибір. Так, тут треба міняти, розумієте, якщо мова йде про... І тут карта джерело. Все рівно в кінцевому результаті ми доб'ємося справедливості, якої треба нам, і нам наше повернеться. Це як факт, я це знаю, я в це вірю. А, мова ще про те, що треба змінювати тих, хто безпосередньо говорить. Якщо вони зараз є в тих корупційних схемах, які розкриваються дедалі більше, то ці особи не можуть далі якимось там бути переговірниками. Вони будуть замінені. Дехто буде звільнений, дехто ще втече, ще багато чого викриється. Я про це теж говорив в п'ятницю. Але хай буде кожному по заслугах його. По енергії карта плюсова, незважаючи на ряд негативних новин. Я довіряю своїм духовним наставникам, я не сумніваюся в цій інформації. Навіть якщо паразити хочуть чомусь компрометувати, типу, його ж прогнози не збулись. Збуваються. Ви тільки подивіться розклад на щодень, як воно все день в день, на жаль, і негативне збувається. Тому паразити геть до творця на переробку, на виправлення. Світла всім побільше відправляємо. А інформація приходить нам для того, щоб ми знали, до чого ми рухаємось далі. Так, давненько я не брав роботу колоду «Історичне таро». Хочу подивитись. Зірка. Здійснення наших бажань. Технології. Будуть вони в нас, є, будуть ще краще. Аркан смерті.
Через хаос, крах, трансформації, смерть старого, народження нового. Мудрість, інтуїтивність, повна перезагрузка всього і кругом. Карта блазня. Він поведе. Знаєте, в цій колоді блазень – це той, хто веде далі. Нічого не закінчується двадцять другим арканом в цій колоді. І далі буде так, як треба нам. Карта імператора і карта правосуддя. В кінцевому результаті. Далі важлива дата – це двадцять п'яте одинадцяте двадцять п'яте і двадцять п'яте дванадцяте двадцять п'яте. Дві важливі дати в плані підписання ще чогось. двадцять п'яте дванадцяте двадцять п'яте це як друге і основне, як мова йде. А перше, це що було по енергії, одинадцятого одинадцятого, після чого і почали викриватись оці всі корупційні схеми, якби так. Далі. Я пропишу тайм-коди, тому хтось там захоче, зразу може подивитися сам прогноз. Якщо комусь не цікаво попередня вся інформація, яка була в даному відео. Але вона важлива. Отак, знаєте, як от кругом багато всякого того бруду, а все як пусте. Навмисне нагнітання. Вони ж прекрасно знають, що буде далі, тому що літом все вже погоджено. А ми поступово стаємо далі свідками чергового якогось спектаклю. Моментами він дуже жахливий і коштує не одного людського життя. Пауза, заморозка. Все рівно до кінця року щось в цьому контексті вони би мали добитися. Подальше завершення війни і вирішення війни – це, знову ж таки, питання двадцять шостого року, як і минулого року про це йшла інформація. А перед початком повномасштабного вторгнення той сон, який мені снився, це взагалі була мова. Війна, п'ять років. Так, тоді в це не хотілося вірити, а що ми маємо зараз? двадцять п'ятий рік закінчується. Повноцінного припинення війни немає. Як би не хотілося вірити, але ще тоді вже до цього готували. Далі карта зірка, дев'ятка мечів, те, до чого примушують позаду. Таке, знаєте, щось має відбутися як проясніння, провидіння. Хтось має сильний встати в захист за Україну. Енергія жіноча, раз, два. Тут чоловіча енергія.
Все рівно ми маємо своє відстояти. Але треба позбутися всіх тих гадів, внутрішніх, зовнішніх, знову бачите аркан смерті. Мусить померти все те гадство. І аркан смерті, він вкотре говорить про загрози для людей, для мирних людей, для, для жителів України, для дітей. З розкладі на щодень. Кожен день була нехороша карта. Завтра, наприклад, одна з карт була трійка мечів. Сльози, жертви, печаль. Я закликаю всіх до кінця цього тижня. Особливо оцими от днями ближніми, поки ті, якби, переговори тривають, поки ті туди, а ті сюди літають. Сотні раз будьте уважнішими і обережнішими, наскільки це можливо. Бережіть себе і своїх рідних. І знов карта Верховний Жрець покровительства. І знов через смерть, очищення, зміни. Так, це от зараз буде дуже багато чого. Маніпуляції. А, оці от схи-, якби спроба схилити до капітуляції, відмовитися від того, що нам важливе. Хтось має дуже сильний вступитись за Україну. Тоді буде толк. А той Трамп теж куревський. От сьогодні яке жахіття. А де реакція? Трампа, світу? Де? По архетипах давайте глянемо. Америка. Дуже оптимістично налаштовані, але третя карта то в мінусі. Росія. Скряга. Карта мудрості перевернута. Знов йде нові якісь переговірники. Нова влада, нові переговірники, Україна. Воїн. Все, що тримається на наших воїнах. І на тих, хто їм допомагає. Знов карта нападника. Високі зараз загрози йдуть протягом тижня. Ми все рівно пройдемо цей буремний шлях і ту всю зону турбулентності. І бунтар проти ото всього гадства. Так, енергетично, зміна, бунт і сотворення нового. Карта, яка називається Бог. І сотворення нового. І от через такі жахіття. Справедливість, баланс.
Ну, це, в принципі, те, що я хотів сьогодні сказати. Я думаю, інформації поки достатньо. Єдине, що ще скажу, що сьогодні, коли мене отак відключило, це був не просто сон. Це, знаєте, коли ти береш участь в чомусь дуже важливому. Я зараз не буду розголошувати, про що було в цьому сні. Ну, поки що так мені сказано, про це не говорити. Але мова була, в принципі, про те, що те, що є показне, те, що говориться, це одне. Те, до чого ми досягнемо, що відбувається за кадром. Знаєте, от є якийсь варіант явний, а є той, що розвивається прихований. Так от, цей прихований розвивається. І на рівні закадровому щось дуже важливе відбувається. Розумієте, про що мова? Тому деталі я розповідати поки не буду. Тому що якщо це відбувається, те, що мені показали сьогодні, то для нас, тим більше для нашої України, це є великий плюс. Це є дуже великий плюс. І хай це буде на рівні таємному, аби був результат. А коли буде вже той результат, і прийде мені, скажімо так, дозвіл про це говорити від моїх духовних наставників світу неземного, я наголошую, я вам про це розкажу. Дорогенькі мої глядачі, бережіть себе, міцно всіх обіймаю, світло всім побільше відправляю. Почуємось. Мирних днів, мирного неба і миру нам якомога швидше. Справедливого і постійного, стабільного. Стоп війна, миру бути.